Діти – це наше майбутнє. І від того, яким вони сприймають навколишній світ, залежить рівень нашої країни у подальшому житті. Будинок дитячої та юнацької творчості виховує талановиту молодь, яка має право голосу. 21 січня для членів Асоціації учнівського самоврядування міста Борисполя було проведено шоу-програму «Я люблю Україну». У залі зібралися учні з різних шкіл, але об'єднані спільними ідеями, про які розповіла Анна Стендер.
Ми хочемо, щоб наш Бориспіль став більш дружнішим, щоб наша молодь не була так, ну, не курила, вела здоровий образ життя.
Раз, раз. Шановні діти, всім добрий день. Хто прийшов вдягнутий, будь ласка, внизу гардероб, усі знімаємо верхній одяг.
Ми проводимо різні акції. Ну, там, наприклад, недавно у нас була акція «Безкоштовні обійми».
В залі дуже жарко, всі знімаємо.
Шоу-програма відбувається втретє. Ірина Тименко, яка є координатором асоціації і засновником змагання, розповіла про мету його проведення.
Мета шоу-програми «Я люблю Україну» в тому, щоб діти, старшокласники, якомога більше дізнались про свою країну. Звісно, запитання будуть не занадто складними, але будуть цікавими. І про пісні українські, і про традиції, і про страви.
Участь у змаганні взяли чотири команди – «Борщ», «Хоробрі українці», «Я це люблю» та «Соняшник». В складі лічильної комісії були координатор Асоціації учнівського самоврядування Наталія Тименко та лідер асоціації, випускник будинку дитячої творчості Максим Марченко. Конкурс складався з трьох раундів. У першому учасник отримував запитання на знання про Україну. Правильна відповідь приносила команді 1 бал, тому кожен мав змогу вплинути на результат. У другому раунді учасники писали та декларували складні українські слова по буквах, перекладали словосполучення з російської мови на українську та відгадували значення слів, що вийшли з ужитку або є діалектизмами. Між турами розігрувалися 2 бали у вигляді музичного конкурсу. Лунала пісня, яку потрібно було впізнати. Після правильної відповіді команди, що першою підняла руку, усі співали разом. Наступним був конкурс для капітанів. Ведуча кожному з них роздала картки з прізвищами відомих українців. Протягом 2 хвилин лідер повинен був розповісти своїй команді про того, хто зазначений, але при цьому не називати імені.
Українська співачка приймала участь у Євробаченні.
Сердючка або Руслана.
Розкута більше.
Розкута.
Розкута.
А, ща! Ну, боже. Ні, щас, ну, я готова на все сто ради. О, боже, як її звуть?
Ну, заспівала пісню 40 градусів.
Да, правильно.
Останній третій раунд називався «Вірю чи не вірю». Ведуча запропонувала інформацію, а учасникам потрібно було підтвердити її або спростувати відповідями «так» або «ні».
Так.
Голова Асоціації учнівського самоврядування Марина Годлевська – активістка Асоціації учнівського самоврядування із 7 класу, а його головою стала у минулому році. Саме вона розробляла програму проведеного заходу. Зізналася, що підлаштовувалася під рівень знань учнів, тому завдання були нескладні. Марина розповіла, скільки часу було витрачено на написання сценарію.
Писала сценарій я десь протягом 2 тижнів, можливо, один тиждень. Точно часу я не можу сказати, тому що написання сценарію – це, так би сказати, творча справа, і коли є натхнення, ти сіла, щось написала. Але коли немає натхнення, то скільки не сиди, нічого толкового ти не напишеш. Тому десь протягом тижня, можна так сказати, я написала сценарій.
Лічильна комісія підбила підсумки. За результатами трьох раундів перемогу отримала команда «Борщ». Але солодкі подарунки отримали всі, адже найголовнішим було не визначення переможця, а проведення заходу, що засвідчив, діти Борисполя багато знають про Україну і готові йти з цим багажем знань у майбутнє. Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко, новини, телеканал «Бориспіль».